Після повного курсу лікування П Е Т-К Т, то я взнала, що в мене четверта стадія і е, лімфовузли з другої, так, і лімфовузли запалені по всьому організму.
З другої.
Тобто в усіх лімфовузлах, які в мене є, в них в усіх є ракові клітини.
А взагалі, е, тобі е, щось відповіли на це лікарі? І, можливо, ти сама розумієш, чому так сталося? Некомпетентність лікарів, неправильно підібране лікування. В чому справа?
Був такий момент, я зробила дві хімії, зробила П Е Т-К Т, і був дуже е, хороший результат.
Да, я пам'ятаю.
Е, так, дуже зменшилась пухлина, е, взагалі супер. Я була дуже щаслива. Я вірила, що я пройду вісім хімій, я вийду в ремісію. Але був такий момент, є така шкала оцінки від одного до п'яти. Позитивна динаміка – це один, два, три, якщо це негативна динаміка, це чотири, п'ять.
Угу.
І от не дивлячись на те, що зменшились лімфовузли, зменшилась пухлина, у мене тоді були ще пухлини також в кістках, і вони зовсім пішли. Але мені поставили четвірку.
Угу.
Коли я прийшла до свого лікаря, вона сказала, що по правилам треба е, робити більш агресивну хімію.
Угу.
Але вона каже, е, чесно, відверто, вона сказала, мені б не хотілося, тому що дуже гарний результат. Е, Всі ми розуміємо, що хімія, вона вбиває не тільки ракові клітини, але й наш організм. І вона сказала, що, типу, якщо я візьму на себе відповідальність і продовжимо це лікування, то ми не будемо змінювати хімію. І, напевно, можливо, в той момент потрібно було її змінити все-таки.
Робити більш е, агресивну хімію.
Агресивно. Так.
Хочеться і як краще, а не знаєш наперед, як буде краще.
Втрачений час, так, просто вбила свій організм і отримала ще гірший результат, ніж був, прогресувала.
Да, да. А хвороба за цей час прогресувала, виходить.
Да.